Ну що, друзі, приготувалися? Зараз буду навалювати маргарин. Заварюйте чайочок, заберіть дітей від екрану, понеслась.
Вкрав.
І так, всім привіт! Хочу поділитися новинами по такій одіозній персоні, блін, з Таращанської ОТГ, яка закошмарила багато місцевих жителів. Не знаю, що люди його бояться, зібралися би, да, блін, зламали би, блін, пару штахет в нього на горбі, і все б на цьому закончилося. Але менше з тим. Мова буде йти про такого собі кучера, поганяло Алібаба. Це така чепуха, бля, яка не застряла в 90-х. Старкуватий полуперс, полупокер. Сказати про нього, що це отрижка з 90-х, я навіть, мабуть, думаю, що це неправильно. Знаєте, це такий підлий, тихий, дуже смердючий шептун. Шептун бомжа, блін. Шептун, блядь, 90-х. От. Це так можна характеризувати оцю чепуху, блін, яка, прикидуючись дуже, блін, я не знаю даже, ким він прикидується. Ну, <laughs> як ви гадаєте, дайте відповідь, ким ця чепуха може прикидуватися? Чепуха може тільки бути чепухою. Значить, перше знайомство в нас відбулося з ним на березі річки Гнилий Тікич, коли ми відвідували Таращу і від місцевих жителів знали, що відбувається дикий безпреділ, блін, з захватом водосховища, де такий собі сім'я Дзідзінських, там вони один одного всі стоять, що вишкрибок оцей попущений, попущенець, бля, поганяло, що його татко Кнурь, блін. Ну і що їхня мамка, бля, Матільда, блін. Один в один, блін, вони один одного стоять. Даже не знаю, як їх охарактеризувати більше. Ну, всі місцеві таращанці знають цю одіозну сімейку, менше з тим. Так ось, приїхавши туди на берег річки, ми просто стоявши на берегу, ми приїхали оцінити, що там за споруди стоять, про що нам розказували місцеві жителі та де там що було захвачено. У нас виникла перепалка з якоюсь невідомою особою, похожою на Мерлін Монро, вірніше, пародію на <laughs> Мерлін Монро, <laughs> типа такий пушистий одуван, блін, якийсь прийшов і там щось почав хамити сходу. Ну, взагалі, не привітавшись, нічого, там почав вести якийсь непотрібний, не маючи змісту діалог. Потім підключився туди її малолітній вишкрибок і муженьок. Он же Кнурь Дзидзінський.
та його синок.
Ви до мене приїхали, тоді
Я не знаю, ще до кого я приїхав. Я взагалі на річку приїхав.
території, що не можете пройти. Чи вам треба коляску для того?
Ну, я вас просто запитав, мені не треба ніякої коляски. Чого ви хамите мені? Я ж вам не хамлю, правильно? Ви хто?
Не твоє собаче діло.
А чого ви хамите зразу? Чого ви хамите?
Я не хамлю.
Ну, нормально спілкуйтеся, ви.
З ким я буду розговаривати нормально? З петухом?
Ну, зі мною.
Я з петухами мені в западло розговаривати з такими, як ти, крашеними.
О, нормально.
Ну, о, іди нахуй отсюда.
Нормально. Нормальна розмова, да.
Рот закритий, вмивався хоч 10 суток
Ну чого ж ти боїшся? Да. Да.
Чуєш?
назад.
Ти що, срок мотав чи що?
Мені хватить.
Петухи, такі, блядь, слова знаєш.
Та мені з тобою петухом мотати і сидіти і говорити даже западло.
Да. Так ти що, срок мотав чи що?
Забий, сука, не мотай ти.
Забивай.
Попущенец пришел, камеру достал, все.
Да.
Чорт ти
Ну.
Все, что ты можешь, говори.
обоссаний, вали.
Ты засунь, ты, блядь, петушара. Да ты, блядь, побачив би, де ти сейчас був.
Іди, так.
Ты, сука, заднеприводный олень, и ты, блядь, тоже, и ты тоже, чмо, блядь.
Так іди сюди. Іди сюди.
Уебище ты, блядь, немытое.
Іди сюди.
Ты, блядь, заднеприводные гомики собрались.
Все переросло в те, що приїхала оця чепуха, полупокер, полуперс, блін, по погрімухи, блін, Алібаба. І він же ж, видно на відео, як він цим кнурем, <laughs> короче, там керував, це ж цей кукловод, блін.
Їбав тебе маму їбав, козьол ти, блядь, ти нахуй.
Та не провоцируй.
Та це чепуха галіма.
Подожди, хай помовчи.
Скажу, що я хочу.
Спитаєш, я тобі дозволяю себе знімати.
Да.
Пошли, Иван.
Я ж тобі не дів.
Не балакай. Пошли, Иван.
Тому що кнурь сам по собі це, ну, просто, блядь, сциклива чепуха, яка нічого не може взагалі вирішити, тільки язиком своїм, блядь, ляпає чорним. <laughs> Він думає, що всі бояться його, блядь, там, ай, там, ти, блядь, я тебе там в горло, там.
Їбав тебе маму їбав, козьол ти, блядь.
Іди.
Ти просто з тобою заводиться, просто руки об тебе марать не хочеться. Ти не мотай нерви, що ти шапка застря, що ти мотаєш нерви?
Ти що, срок мотав? Да.
Коротше, звичайний попущений чмошник, прибандючений, який намагається себе строїти якийсь авторитет, блін, а він насправді просто друг шептуна, все. Весь авторитет заключається в тому, що він може тільки, блін, взяти зареєстроване ружьо і лякати ним поліцейських, блядь, таращанських,
Я сховаю зброю, я щас і то заховаю.
<laughs>
А ти очкастий, в жопу будеш їбатися за ти чуть. Ти щас, сука, завалю щас, тварь.
Да.
Ти щас, сука, завалю щас, тварь.
Да.
які як водія за лампочку чи за страховку можуть, блін, скрутити, блін, кинути лицем об асфальт, да? А коли бігає прибандючена чепуха, блін, махає зброю, то вони: ой, ну, пожалуйста, ну не надо, ну давайте я вам в жопку поцілую, хочете вам сосочок покручу, щоб ви заспокоїлись.
Ти боїшся, ти той персонкою розбитий.
Не сваріться, я вас дуже
Ось такі в нас толерантні поліцейські в Таращі. Але що там дивуватися? Там мегатолерантний поліцейський керівник їхній, блін, Сашко Кобильчук. Він старший над нічого не робленням. Ну от, ми реагуємо, ми реагуємо. Що ти реагуєш? Хрен його знає, блін. Ну, коротше, тут вже окрема історія. Так ось, нещодавно мені вдалося з моїх джерел здобути відео, як цю чепуху задули газом. Задули газом, він, видно, якийсь газовий наркоман, тому що він полюбляє ця підстаркувата чепуха Алібаба дихати газом, блядь, шептун цей. От. І цього разу його задули вже поліцейські, блядь.
Потім буде не проти.
Та я ж не проти, давайте, застосуйте.
Треба сісти комусь вперед і скатати його.
Дайте, будь ласка.
Присядьте поки що туди, де ви сиділи, відпочиньте.
Ні. Дайте, будь ласка, відповідь, чому автомобіль не закривається?
Добре себе почуваєте?
Абсолютно.
Шановний, відійдіть. Ви чуєте чи ні?
Не трогай мою машину.
Ви хочете зараз сказати на землі?
Це мій автомобіль.
Ще один рух, я задую вас газом.
Будь ласка, давайте. Виступте.
Ви будете затримані.
Будь ласка, виступте.
Ви чуєте чи ні?
Це моя приватна власність.
Що ти нехай закриє? Що ти? Машина їде на штрафмайдан. Треба, щоб машина була відкрита.
Заберіть автомобіль, це моя приватна.
На.
Я навіть здивувався, невже в Таращі почала працювати поліція, яка показала хоч плюс-мінус, хоч якісь яйця, блін. Тим паче дійсно на порушення. Що робила ця Алібаба? Що воно робило, бля? Їздило, блін, в 2 часа ночі, п'яне, на машині, блін, з ружьом, погрожувало місцевим жителям, намагалося вірватися до двору. Потім, блін, цілий день воно зранку самого десь бухало під магазином, блін, буянило, робило хуліганські дії і таке інше. Після цього було викликано декілька разів ці по лінії спецлінії 102 патрульної поліції, і приїхала на диво Рокитнянська поліція. І саме тому, що це рокитнянська поліція, тому і вона його не стала з ним панькатися, блін, і шептуна задули газком, дали нюхнути, блін, йому газового прутня, блін, да? Натомість, блін, кудись вся бравада з цього, блін, полупокера, полуперса зразу злетіла. <laughs> Воно впало, рака стало, як ця. Він же кричав: я не тьолка, я що, тобі тьолка, ти мене фотографуєш? Виявилося, що сама звичайна тьолка.
Автомобіль, це моя приватна.
На.
Ізверги. Він п'яний чуть нас не збив, та ізверги ми? Не, люди, так робити не можна. Як не можна? П'яним нас чуть не переїхати, це нормально?
Його предупредили, щоб він не підходив до них. Сраку йому.
Давай скору, блядь, бігом. Давай скору, блядь, визивай.
Та не вмреш, ти живеш.
Бля, дай води бігом хтось.
Не мий водою, молока купіть лучше.
Блядь, бігом хтось, блядь.
Лучше молока хай куплять, чим води, бо водою зараз морда буде синя. Не водою ні, буде гірше.
Та як перець,
Та куди воду? Ой, боже.
Визивай скору бігом.
Простішлюха, блядь, стало раком, блядь, щось там, блін, корчило себе жертву, короче, блін. Ну, ми ж розуміємо, що це все, коли він зрозумів, що поліція не ручна, не таращанська, з ним не буде церемонитись, то він зразу включив режим жертви. Стало раком, блін, в ожиданні віслюка, да? Качалося в траві, блін, відео приложу, побачите. От, і корчило всіляко себе жертву аборта.
Бля, боюсь ответ, нахуй, блядь, це пиздец.
Та до завтра.
Щось у півдругої ночі, диви, не хотів, диви.
Тільки в туалет хотів у нас.
Отдихать.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Після цього приїхав евакуатор, евакуював його друшляка на штрафмайданчик, блін, виписавши при цьому декілька постанов з протоколами по 130-й за хуліганські дії і таке інше.
Ебать копать. Я тут ни при чем. Он уже был тут, мы его нашли.
Висновок. На цій чепухі вже висить декілька кримінальних відкритих проваджень. Маю надію, що рано чи пізно, блін, все-таки прокуратура доведе ці справи до суду, блін, буде мати яйця більше, ніж таращанська поліція, тому що я ж здивувався, ніфіга себе, думаю, це що, поліція включилася? Так ні ж, не включилася, ж приїхали не таращанські, а рокитнянські. А рокитнянським насрать на шептуна з 90-х, кучера Алібабу. Блін. Вони його з ним не церемонились, дунули прутня, бля, газового в хлібальник, блін, превративши тим самим його в ракостоящу молюска, блін, да? Ось. І висновок цієї всієї фігні. Даже знайшлися люди, які почали захищати його. Поясню, чому я одразу не виклав повністю весь сюжет. Ну, Наша зайнятість настільки, блін, зараз загружена, що в мене стільки сюжетів лежить, я просто фізично не встигаю за всім все монтувати, все опубліковувати. Тому, виклавши невеличкий кусочок, я сказав, що буде все згодом і так далі. При цьому навалилися всілякі, блін, там, я не знаю, боти, це не боти, блін. Тобто люди, які взагалі на дупля не гребуть, хто це і що це, зато мене захейтили, що от я такий негідний, все з людьми може бути і так далі. Це не людина, це чепуха, блін, яка кошмарить місцеве населення, знущається над місцевими жителями, наводить жаху, погрожує зброєю, робить, чинить хуліганські дії. При цьому на ньому, як я вже казав, декілька відкритих кримінальних проваджень. За ним просто тюрма плаче. Але в нас народ такий, що він завжди, ну, дивно, завжди жаліє жертву, навіть не розібравшися, блін. Елементарна ситуація. Якщо ти будеш жертвою, тебе всі будуть жаліти. Якщо ти покажеш свій характер, блін, і покажеш свій стержень, блін, дасиш відпір, і причому дасиш відпір жорстко, то будуть жаліти у того, кому ти дав відпір. Хоч він ізначально, ну, являвся агресором, первоначальним, да? Тому що жертву у нас люди отак жаліють. Так і тут вийшло, блін. Вже там почали в коментарях цю чепуху там жаліти. Ой, там ви навіть на відео побачите, як жіночка з велосипедом проїжджала і каже: ой, ізверги, ізверги, задули, газом задули, ізверги.
На.
Ізверги. Він п'яний чуть нас не збив, та ізверги ми? Нелюди, так робити не можна. Як не можна? П'яним нас чуть не переїхати, це нормально?
Ой, мен, це, коротше, комедія. То ви перед тим, як робити якісь чергові висновки, то ви хоча б знаєте, вообще, що відбувається, що це за чепуха, блін. Чим вона отличилася, блін, і взагалі, блін, за цим ублюдком плаче тюрма, <laughs> розумієте? Ви там жалієте, що він в морду заслужено получив газового прутня. Та на ньому потрібно, блін, лопату, блін, поламати, блін, шухлю, блін, на його наглій пиці. Не то, що газом, ви розумієте? І це буде йому ще так, цвіточки, блін. Це хитра, скажена тварюка, яку треба ізолювати від спільноти. Бо ну, що вона створює загрозу для звичайних людей. То добре, що там є люди, які його не бояться. А селян він там закошмарив в багатьох населених пунктах Таращанської ОТГ, блін, просто до ужаса. Він собі такі речі дозволяв робити, там, що просто капець. А, вибачте на хвилиночку, в сімей є діти маленькі. Там.
Пенсіонери, батьки і так далі. І це от чепуха, блін, корчачи себе, блін, шептуна з 90-х, блін, їздить і там погрожує, блін, там робить хуліганські дії. Він чисто заслуговує на те, щоб об нього просто витерли ноги і викинули на сміттєзвалище убабіч звичайного цивілізованого життя. Тому жаліти цю паскуду не потрібно. Ось і все. Сюжет ви побачили. Я частково його вставляв в це відео, тому робіть висновки, все буде хорошо, не бійтеся таких ублюдків, відстоюйте себе. Якщо він кошмарить, об'єднуйтесь і дайте йому відсіч. Це взагалі працює дуже, скажімо так, реально і витверезуюче. Тому, друзі, разом сила, ми погнали далі новини по Таращанщині і іншим регіонам нашої коханої цвітучої країни будемо далі публікувати. Разом сила.
Спокойной ночи, дружок.